Морозним ранком двадцять шостого січня народні обранці поспішають до приміщення ОБУХІВСЬКОЇ міськради. Одним з найперших питань, яке виноситься на розгляд сесії, стосується увічнення пам'яті Володимира Мельника. Серед пропозицій – присвоєння звання почесний громадянин міста посмертно, присвоєння комунальній організації Обухівський міський спортивний комплекс ім'я Володимира Олександровича Мельника, направлення клопотання до Київської облдержадміністрації про нагородження Володимира Мельника орденом за заслуги другого ступеня посмертно. При обговоренні питання про преміювання першого заступника, секретаря та заступників міського голови став відомий розмір посадових окладів працівників органів місцевого самоврядування.
У голови посадовий оклад дві тисячі вісімсот шістдесят два, у першого гривні, перший заступник дві тисячі шістсот шістдесят одна гривня. Всі заступники і секретар ради мають посадовий оклад у розмірі дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Значить, доплата за рангом нам іде дев'яносто гривень заступника. Зарплата у спеціаліста, у провідного спеціаліста, у гол... посадовий оклад, не зарплата, вибачте, посадовий оклад, у спеціаліста, у, гол... у провідного спеціаліста, у головного спеціаліста і в начальника відділу складає тисячу сімдесят три гривні.
Левова частка питань, які виносились на порядок денний, стосувалися земельних відносин. Так був відхилений протест прокуратури, який унеможливлював відведення земельних ділянок у селі Таценки.
У зв'язку з тим, що у цьому проєкті задіяні двісті п'ятдесят три чоловіки, що ділянки становлять розмір п'ять соток для кожного громадянина, що основні вимоги законодавства все-таки в цьому проєкті виконані, то пропонується відмовити прокуратурі Обухівського району у задоволенні протесту на рішення нашої сесії від двадцять восьмого жовтня дві тисячі десятого року.
Згадали і про майбутні вибори на посаду міського голови. Вже двадцять восьмого січня стартує передвиборча кампанія кандидатів, висування яких планується з тринадцятого по вісімнадцяте лютого, а реєстрація претендентів на пост мера триватиме до двадцять четвертого лютого. Вже визначені дати засідань територіальної виборчої комісії та виконавчого комітету ОБУХІВСЬКОЇ міської ради.
другого лютого у нас буде засідання виконавчого комітету, на якому ми приймемо рішення, е, значить, перше, про визначення місць, на, на яких буде розміщуватися агітаційні матеріали передвиборні кандидатів на посаду міського голови. І друге рішення – це пропозиції про утворення виборчих дільниць та їх території розміщені, тому що до десятого лютого ми повинні подати ці пропозиції в територіальну виборчу комісію, а вона своїм рішенням буде вже утворювати дільниці і далі інший йтиме слідуючий процес, який згідно календарного плану буде робитися.
Нагадаємо, що згідно постанови Верховної Ради України позачергові вибори Обухівського міського голови призначені на вісімнадцяте березня дві тисячі дванадцятого року. Юлія Варламова, Андрій Гузів, студія «Бард».